Капусту в цьому році пересаджувала ввечері, час пересадки, день листа. Вона зразу ж пішла в ріст, всі рослини майже однаково розвиваються. Можете подивитися. Ось, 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 ось вони десь майже однаково, вони е, прекрасно прийнялися, е, навіть не потребували притінення. Вони в мене один день були, е, я їх притіняла усього лише. Тобто час пересадки все ж таки має дуже велике значення. Зараз подивимося на помідори. Помідори в цьому році не було можливості висадити в час пересадки, тому результат наступний. Розсада доволі довго приживалася, одні рослини швидко пішли в ріст, інші набагато гірші, деякі були з'їдені колорадським жуком. Після того, як вся розсада прийнялася, помідори були оброблені п'ятсот першим препаратом та кропо-, збродженою кропивою. Зараз всі рослини розвиваються добре, але різниця між рослинами